Слава Ісусу Христу! Байдужість, лінь, апатія – це характеристики світу, в якому ми живемо. І на сьогоднішній день, коли проводилась місіонерський форум, коли аналізувати життя в суспільстві і в церкві, ми стаємо свідками, що ми живемо в дуже непростий час. Байдужість, лінь, апатія. Вона є не тільки в суспільстві, на жаль, але навіть і в церкві. Ви знаєте, коли я шукав, що говорить Слово про ці речі, я був вражений, що воно говорить дуже багато. Ми не один раз читали притчу про таланти. Я би сьогодні разом із вами хотів це ще раз прочитати. Євангеліє від Матвія, знову Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, прочитаємо з чотирнадцятого вірша і нижче. Притча про таланти. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів передав мені ти, ось я здобув інших п'ять талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: «Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта свого сховав у землю, ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє.
Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Я думаю, ви не один раз читали і слухали це місце. Але ви знаєте, я був приємно здивований, що в двадцять шостому вірші цього місця записано: «Рабе лукавий і лінивий». Ви знаєте, грецьке слово, воно вживається для цієї характеристики людини тільки одно – окнерос. Але коли перекласти зміст його на нашу мову, то значить лукавий, лінивий, апатичний і байдужий. Не хто інший, як сам Ісус Христос, навчає нас через ту притчу, якими ми маємо бути. Лукавий, лінивий, апатичний, байдужий. Скажіть, будь ласка, чи немало людей біля нас сьогодні в світі, які живуть таким життям? Мене дуже вразила недавно стаття в християнській газеті, де писалося про те, що у Франції, в Європі, в старій Європі, де колись зароджувалося християнство, на сьогоднішній день дві тисячі вісімсот храмів. Порахуйте і уявіть собі, що це за число. дві тисячі вісімсот храмів стоять на грані зносу. Їх будуть зносити тільки через те, що люди, які ходять або не ходять до цих храмів, не можуть їх утримати, не можуть їх відремонтувати, і влада порахувала, що їм вигідніше знести ці храми, ніж їх утримувати. Про що це говорить? Говорить про те, що той, хто колись будував, він знаходив час, кошти, здоров'я, вкладали для того, щоб збудувати. Але сьогоднішнє покоління, воно проявляє байдужість, лінь, і їм навіть не хочеться просто підтримати ці храми в належному стані. Я не буду говорити про приналежність конфесійну цих храмів, але це храми християнські. Ми живемо в непростий час. І, на жаль, чим більше людина оточила себе благами цивілізації, тим менше вона думає про свою душу. Пісню, яку ми тільки що чули в виконанні молодіжного хору, цей гімн говорить про те, що чути вже кроки Ісуса Христа. Встань, проснися і щось роби.
Слово Боже в цьому місці проводить паралель між земним і небесним. Здається, така проста притча про таланти, де ми бачимо, що Слово Боже нас навчає не сидіти, склавши руки, а працювати. В цьому місці ми бачимо, що Ісус Христос проводить паралель між земним і небесним, між фізичним і духовним. Якщо подивитися в двадцять перший вірш, Ісус Христос, розповідаючи ту притчу, говорить: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів Пана свого». Нам здається, що це радощі Пана, він прийняв його в палац, поставив його на харчування, на опції. Але коли прочитати тридцятий вірш або закінчення цієї притчі, то ми бачимо, що тут йдеться не тільки про фізичне, але проводиться паралель між фізичним і духовним. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви. Раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви. Можна подумати, що його просто виставили на вулицю, де була ніч, але закінчення цього вірша говорить: буде плач там і скрегіт зубів. Я не думаю, що потрібно пояснювати, про яке місце йдеться. Вкиньте до зовнішньої темряви цього непотрібного раба. Непотрібний перекладається людина, життя якої не має цілі, яка нічого не хоче, не робить нічого корисного як для себе, так і для оточуючих. Це переклад з оригіналу. Це людина, яка нічого не хоче. Не хоче робити ні для себе, ні для когось іншого. В сучасному світі цей стан називається апатією. Ви знаєте, апатія, вона, здається, не має нічого страшного. Апатія – це природній стан організму, говорять лікарі, це захист організму від перегорання, від якихось величезних перенапружень. Це як запобіжник. Людина, коли чогось не витримує або переживши якесь величезне напруження, вона, як кажуть, відключається. Але якщо апатія надходить, приходить до людини і вона в ній перебуває постійно, то це є страшний стан. Людина, яка проявляє апатію до всіх оточуючих, вона схильна до депресії. А депресія, вона приводить людину дуже часто до речей, про які сьогодні навіть не хотілося б говорити, але ми змушені говорити про це для того, щоб застерегти людей, що така річ, як лінь, байдужість, апатія, вона приводить до депресії, як називають сьогодні в світі. А депресія дуже в багатьох випадках приводить до самогубства. Ми живемо у світі, ми живемо в церкві, ми живемо в суспільстві, де ми дуже рідко з цим явищем стикаємося, і нам здається, що воно десь далеко, воно не біля нас.
Але хочу вам сказати, що за дві години нашого перебування тут не багато, не мало, а сто вісімдесят людей закінчують життя самогубством. Кожних сорок секунд якась людина відходить в вічність нерозкаяною. Відходить в вічність через суїцид. І це є проблема. В рік це не багато, не мало, а таке місто, як Львів, зникає з лиця землі. Така кількість людей, яка проживає у місті Львові, біля вісімсот тисяч людей відходить в небуття і відходить в те місце, де плач і скрегет зубів. Наша країна входить в десятку країн по кількості самогубців на одиницю, на кількість населення. Наші сусіди, Росія, входить в трійку. Це говорить про те, що ця проблема існує не тільки десь далеко, вона існує близько, існує в нашому суспільстві, і ми повинні знати. Вихід з цієї проблеми можна знайти тільки в Бозі. Але дуже легко прослідкувати оцю залежність, лінь, байдужість, яка приводить до апатії, яка приводить до депресії, і закінчення воно є жахливим. І Слово Боже говорить, що людина, поки не усвідомить, в якому стані вона перебуває, вона не знайде вірного і правильного виходу з цієї ситуації. Сьогодні ми говоримо про те, що відбувається в нашому суспільстві, що відбувається в нашій церкві. Сьогодні ми повинні говорити про те, що говорить Слово Боже, як ми повинні жити і як вийти з цієї ситуації. І ви знаєте, для багатьох людей це є нормальним. Як написано в першому законі Ньютона, що всяке тіло воно або рухається прямолінійно і рівномірно, або знаходиться в стані спокою, поки його хтось не порухає. Ви знаєте, цей закон можна було б і застосувати до членів суспільства, до членів церкви. Хтось рухається, він звик до руху, ми всі рухаємося в часі, але хтось рухається в духовному рості, а хтось стоїть, йому вже так добре. Він зупинився і він тільки пам'ятає, живе минулим. А я колись зробив, а я колись подумав, я колись допоміг. Але ми живемо в часі. І Слово Боже говорить, будьте досконалі, як досконалий я, говорить Ісус Христос. Ми не повинні зупинятися не тільки в своєму віці, тому що він невпинно збільшується, але ми повинні рости і духовно.
Один чоловік такі речі, як байдужість, лінь, апатія, назвав, що це є хворобою або бичем нашого часу. Сьогодні для того, щоб дітей відірвати від комп'ютера, від телефона, потрібно прикласти немало зусиль. Для того, щоб вони вийшли на вулицю, для того, щоб вони порухалися, десь пограли в футбол або покаталися на велосипеді. Скажіть, будь ласка, що виросте, які діти будуть, які дорослі виростуть з таких дітей, які сидять в цьому світі віртуальному? Ви знаєте, недавно читав дослідження вчених, які прийшли до такого якогось незвичайного висновку, який заперечує сам себе. Вони припускають, що ми всі живемо в віртуальному світі або в матриці, як вони називають. Доказати і заперечити вони самі цього не можуть. Але ви знаєте, людина, яка перебуває в цьому світі віртуальному, вона справді може прийти до таких висновків. Інші вчені говорять, що через двадцять років таких речей, як кохання, для продовження роду його вже не буде існувати. Тому що в людини не буде часу на такі речі. Їй потрібно буде навчатися, їй потрібно буде рости професійно і витрачати дорогоцінний час на такі другорядні речі, як продовження роду, не буде часу. Діти будуть з пробірки, будуть відбирати і по статі, і по всьому іншому. Але ми вже сьогодні, ще не перейшовши той двадцятирічний рубіж, про який вони говорять, ми вже бачимо, що сьогодні країни Європи, які, здається, переживають пік свого розвитку, мають проблеми. Мають проблеми не якісь технічні, проблеми недостатку, але проблеми в своєму рості, просто-напросто в демографії. Сьогодні більшість населення Європи, вона є старшого віку. Сьогодні вони вже задумуються над тим, хто завтра їх буде кормити. Сьогодні вони відкривають свої кордони для біженців зі Сходу, і вони вже сьогодні пожинають плоди цього. Я не хочу говорити про майбутнє, що їх чекає, я не хочу бути поганим пророком. Але коли людина відходить від виконання Божих заповідей, то рано чи пізно вона пожинає ці плоди. Апатія і байдужість сьогоднішнього світу, вона ні до чого доброго привести не може. Дивлячись на цей світ, навколишній, в якому ми живемо, ми знову і знову пересвідчуємося, що люди не стають кращими. Мені на пам'яті один відеоролик, я думаю, що багато із вас його бачили, він, правда, вже був рік чи декілька років назад. Проводили дослідження, дослідження в різних країнах. В Росії, в Україні і, пам'ятаю, в Америці.
Людина старшого віку вдає, що з нею щось сталося, впала на тротуар і лежить. І люди посторонні проходять, дивляться, і ніхто не підходить. Це все збоку знімають на камеру. І ви знаєте, прикро дивитися, коли людина десятки хвилин, по півгодини лежить на тротуарі. Можливо, їй погано, вона пристойно одягнена. Від неї немає ніякого запаху, але ніхто не підійде. Бо всі люди зайняті, всі люди кудись спішать, і їм байдуже доля цієї людини. І ви знаєте, проводили дослідження в різних країнах. Росія, Україна і Америка, пам'ятаю. Найскоріше підійшли в Америці. Підійшли, запитали, що сталося, були готові допомогти, і не одна людина. І пізніше, коли їм сказали, що вас знімають на камеру, ці люди просто були приємно вражені і навіть не були дуже здивовані. В Україні людина лежала до десяти хвилин. Поки знайшовся хтось, хто підійде і запитає. А потрібно зовсім небагато часу для того, щоб людину врятувати, надати першу медичну допомогу, викликати швидку. Але коли людина лежить десятки хвилин на землі, на холодній землі, її повернути до життя вже практично стає неможливим. І в наших сусідів на півночі вони поставили рекорд з цього. Приблизно півгодини пройшло, поки хтось змилосердився, підійшов до цієї людини і запитав, що з нею. Суспільство стає жорстоким. Суспільство не приймає Слова Божого. Писання говорить і засуджує. Лінивий, вірний протиставляє, працьовитий. <clears throat> І в Слові Божому бачимо, що через цю притчу Ісус Христос хотів провести ці паралелі. Той, хто працює, Він назвав його вірним. Ти був вірний малому, над великим тебе поставлю. Підійти, запитати не завжди потрібно дуже багато часу для цього. Але цим ми проявляємо свою любов до ближнього. По цьому пізнають, що ви християни, що ви наслідники мого вчення, говорить Слово Боже, <clears throat> не по тому, що ви знаєте Слово, можете цитувати його на пам'ять. Не по тому, скільки десятків років ви відвідуєте церкву, а пізнають по тому, що ви проявляєте любов один до одного, любов до ближнього. Ісус Христос говорить: гаразд, рабе добрий і вірний, в малому ти був вірний, над великим поставлю тебе.
<clears throat> Недавно в молитовну співдружність прийшов вірш про те, що я підходив до тебе, коли ти спав, я підходив був біля тебе, коли ти молився, я був біля тебе, як тобі було важко, я був біля тебе, коли тобі було радісно. Ісус Христос через, через цей вірш, через автора, підказує, що ми перебуваємо під постійним наглядом. Сьогодні технічно прослідкувати кожну людину зовсім не важко. Люди вже навчилися, навіть через мобільні телефони можна визначити не тільки місце вашого перебування, а що ви говорите, ваше самопочуття і інші речі. І ми живемо в час технічного прогресу, коли через десять років ми будемо згадувати наше сьогоднішнє життя. Як здається, як ми цього не мали. Сьогодні уявити своє життя без мобільного телефону важко. Сьогодні людина завантажена настільки, що їй здається, я по собі суджу, що деякі речі я мушу згадувати, вони відбувалися сьогодні чи вчора. Але, на жаль, людина відходить від основного свого призначення. А Слово Боже говорить, що Бог для того створив людину, щоб Бога шукала вона, і чи не знайде. А якщо знайшла, якщо Бог торкнувся вашого серця, вашого розуму, дарував вам віру, дарував вам покаяння, то ви повинні змінитися. Дивлячись на світ, який оточує, ми не повинні бути такими, такими жорстокими і черствими. Слово Боже навчає і говорить, що ці речі, які притаманні світу, віруючим людям, християнам, тим, хто називає себе послідовниками Ісуса Христа, вони повинні бути зовсім непритаманними. Ми повинні бути світлом і сіллю, говорить Слово Боже. Якщо в цьому житті, яке нам відводиться, сімдесят, при більшій кріпості вісімдесят років, говорить Слово Боже, ми чогось не заробили, чогось не побудували, комусь не допомогли, або трохи голодали, через свою лінь не хотіли працювати. Ми це можемо згадувати. <clears throat> Повернути цього не можна, але ми пережили, перетерпіли, як кажуть люди. І це не так страшно. Але ви знаєте, кожна паралель, вона дається для того, щоб ці думки ми перенесли на щось важливіше. Так як в цій притчі про таланти, від матеріального Ісус Христос переходить до духовного. Ці речі ми теж повинні перенести. А що вони значать для нашої душі?
Якщо ми щось не зробили, ми не будемо мати. Але якщо ми не думали за свою душу, то ми втратили не тільки те, що заробили, ми втратили все. Яка користь людині, якщо вона, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Як би ми не працювали, що би ми не набудували, не залишили після себе, але вартість однієї душі, вона вартніша цієї, всієї вселеної. Вартість однієї людської душі, вартість вашої душі, вона вартніша того, що ви маєте, що ви можете собі уявити. Тому що душа, вона є вічною. Душа, вона призначена для того, щоб бути з Богом. Верніться до мене, говорить Бог, і я повернуся до вас. Одного разу людина відвернулася від Бога. Одного разу гріх війшов в життя людини, і між людиною і Богом сталася величезна прірва. Але сьогодні Бог через Слово торкається до сердець кожного з присутніх. Останній псалом, який співали наші, наш молодіжний хор, він говорить: встань, встань і йди, ставай кращим, приміряй Слово Боже до себе, до свого життя, тому що ми не відповідаємо за свого сусіда, ми не відповідаємо за того, хто сидить поряд. Але сьогодні ми Слово Боже маємо приміряти до свого життя. Апостол Павло в першому післанні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі і п'ятдесят восьмому вірші пише: «Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі». Сьогодні Бог чекає від кожного з нас належного виконання у всьому. Все, що не робите, говорить Слово Боже, робіть як для Господа. Але крім фізичної праці є ще духовна. Я знаю поіменно всіх служителів, але нас на цьому місці не десятки, нас на цьому місці сотні, у Львові тисячі, у світі мільйони християн. Але чи всі ми виконуємо те, для чого нас покликано? І Слово Боже говорить, наша праця, знайте, що не марнотна в очах Господа. Той, хто мав п'ять талантів, заробив ще п'ять. Той, що мав два, приніс ще два. Але я хочу нагадати і застерегти, щоб ми з вами не опинилися на місці того, хто мав один талант і закопав його. А раба не потрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Сьогодні Слово Боже закликає нас до праці. Сьогодні Слово Боже закликає нас до служіння.
Лінь і байдужість, вона проводить до фізичного банкрутства. І ми стаємо свідками, що сьогодні той, хто не хоче працювати, рано чи пізно, як в Слові Божому написано, він стає слугою. Слово Боже закликає до того, щоб ми були працьовитими, і в притчах не в одному місці, а багато разів Слово Боже нам показує. Подивіться на мурах, як вони працюють. Подивися і порозумнішай, написано в Слові Божому. Зроби висновки і будь таким. Їх ніхто не підганяє, їх ніхто не будить і не заставляє лягати спати, але подивіться, як вони працюють. Ми не повинні бути інакшими, говорить Слово Боже. Лінь і байдужість до Слова Божого, вона може привести не просто до фізичного, а духовного банкрутства. Якщо ми слухаємо, а не застосовуємо, якщо ми маємо вдома десятки Біблій, а не читаємо, ми можемо стати духовними банкрутами. І кожний день, коли ми просинаємося, це є новий шанс <clears throat> почати життя наше, як кажуть, з чистого аркушу паперу. Ви знаєте, якби ця тема не стосувалася мене, я б про неї не говорив. Кожній людині <clears throat> хочеться часом полежати. Кожній людині хочеться відпочити. Кожній людині не дуже хочеться щось робити те, що ти мусиш. Але ми повинні мати мотивацію. Ми повинні самі собі ставити завдання і вміти їх виконувати. Слово Боже нас закликає і мотивує. <clears throat> Якщо ти будеш такий, то я дам тобі те і те. Але якщо ти не будеш виконувати, то ти не тільки не отримаєш, а й заберу. Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Хай Бог поблагословить кожного з присутніх, щоб ці речі, про які я сьогодні говорив, ці речі, які записані в Слові Божому, вони не стосувалися кожного з нас, а що ми були працьовитими і благословенними в Божих очах. Амінь. Помолимось.